Кабмін схвалив проєкт змін, тобто законопроект подав щодо внесення змін до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Ці зміни будуть торкнутися тих студентів, які проходять навчання і отримали відстрочку, навчаючись в закладах професійної, професійно-технічної освіти. Тобто, якщо вони є здобувачами фахової передвищої освіти також. Тобто, зрозуміли, да? Раніше це називалося, якщо ви навчаєтесь там в П Т У чи в інших е, закладах освіти, до цього ви мали право на оформлення відстрочки, а тепер Кабмін е, пропонує надати відстрочку від мобілізації тільки для тих, хто поступив на навчання за рік до двадцяти п'яти років. Тобто, якщо ви поступили на навчання в заклад професійної, професійної технічної освіти чи здобуваєте фахову передвищу освіту і поступили на це навчання там в двадцять чотири роки, в принципі, у вас все буде добре. А якщо ж ви після двадцяти п'яти років поступили на навчання, то, скоріше за все, після того, як буде ухвалено даний закон, вас позбавлять права на відсрочку. Так що звертайте на це увагу і готуйтесь до цього. Відслідковуйте відповідні зміни, як тільки вони будуть ухвалені, скоріше за все, вас позбавлять права на відсрочку. А з вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було корисно, поставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал, так як на цьому каналі багато корисного контенту є і буде, який допоможе вам вирішити проблеми, які виникають в повсякденному житті. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!